Під час масованої атаки Києва 25 листопада жінку з дитиною зустрічали конфліктно. Як стало відомо, вона прийшла до безпечного укриття, щоб перечекати небезпеку, але інша жінка перегородила їй дорогу, заявивши, що це її особисте укриття і там знаходиться її дитина.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви Що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні, укриття для всіх відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде ще.
Я теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери, значай світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
У мене там дуже діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, трапилось.
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Цю дурочку ти.
Я не дурочка. Що це таке?
Світ, зачем?
Ви собі самі зробили?
Верещить
Ви, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого мене на підлозі спать?
Тобі місця мало. Не кричіть.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей.
За інформацією поліції Києва, інцидент стався в Подільському районі, і конфлікт уже врегульовано. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини події.